О, та ти що, як виглядає велик?
<laughs> Спарювання пішло.
Ай, бо моє ребро.
Перший стереотип. Велосипед – це транспорт для бідних. Що думаєш?
Клас. Скажу про себе таку штуку. Коли люди мене питають, не шарячи про велик, скільки мій велик стоїть, я завжди занижую ціну, щоб не подумали, йо-майо, оці фари, ой, оці фрази, фари, <laughs> оці фрази, я лучше б два Ланоса купив чи три за ці бабки.
10 тисяч приблизно. <laughs> Ці фари. Оцей мопед ладо.
Лучше мопед, бо це ще педалі крутить. А на рахунок стереотипа, любе хобі коштує свої грошей. Те самі і рибалки, і т.д. і т.п. Спитайте в них, скільки в них стоять вудочки чи вдилища, і ця вся штука. Тому тут така історія.
Да, дехто вкладає більше, ніж в машину.
<laughs>
О, електробайк – це читерство, а не спорт. Всі слабкі, коротше, жирні діди, коротше, їздять.
Електробайк, у мене сьогодні було якраз спілкування на цю тему дискусії. Смотря про що ми зараз говоримо. Якщо брати його як тобі помічник в важких якихось моментах, це супер тема. Якщо це брати як замість якогось жоповозку, ну така собі, мені ця історія не подобається. А от якщо, ну напевно, да.
Тоді вже краще мопед. Реально.
А якщо от коли десь в тебе сил не хватає підкрутити, то це тема прикольна. Я розумію, вага чуть друга, але я думаю, ну да.
Наприклад, десь в горах. Цікаво.
Але з часом, я впевнений, до цього ти привикаєш, до тих 20 чи 25 кілограм, і ти розумієш цей апарат, як ото кажуть, привикни к апарату.
Хардтейл завжди краще катить, ніж блок-підвіс. Блок-підвіс не потрібен для міста.
І для Черкас, де там в Черкасах на підвізі катать?
Для Черкас підвіси якісь. Наше підвіс. Я на шосіку тут їжджу.
Не факт, не факт. Підвіз — це перше, люди зачасту говорять, що для комфорту.
Ще який підвіс?
Ну, знов же,
Що це кантрі підвіс на 100 мм ходу.
да, це таке питання розширене.
Питання.
Якщо глобально сказати, то беріть, напевно, байк на той, на який у вас є кошти, які вас приваблює, і для тих цілей, які ви хочете, то есть, займатися.
Відчуваєш, що ви хочете кататися. А я би сказав би, що інколи краще зробити овербайкінг, щоб потім не шукати новий велосипед через місяць.
А можна внизу, типа, написати, що таке овербайкінг?
Давай. Овербайкінг – це ти, коли ти береш, умовно, вкатаєшся в парку, але вже береш підвіс.
А, поняв.
Ну, бо так треба, щоб так було.
Ну, дружина в мене кайфує від підвісся, а не від хардтейла, тому що їй зручно, не б'є в попу.
Карбон це страшно ламається.
Не мав взагалі ніякого опита, нічого.
Нема ніякого карбону.
Максимально в мене на тормозах ручки, як два рычажка карбонових на моєму велику, все. Більше карбону нема.
Побачимо. Побачимо, побачимо.
Напевно, всі, ну, більшість люди радуються.
Коротше, моя думка з того, що я бачу, в карбоновій обода краще тріскаються, рами інколи теж тріскаються, але латається це все набагато простіше, і якщо карбонова тріснула, латається і катається з тою ж міцністю, алюміній, якщо тріснув, то або знову ж таки карбоном обматують, або типу до побачення рами. Того карбон може бути, можливо, не для всіх, і якоїсь там переваги по вазі не...
Точно. Карбон. Need for Speed був.
Блін.
Контакти чи топталки?
Контакти не їздив, але дивлячись, як люди на них учаться, падають, я нападався в своєму житті, я only топталки.
OnlyFans. OnlyFans контактів.
Але топталки, звісно, ноги всі збивають, це капець. Якщо, знову ж, це зависить від того, що ви катаєте.
Що ви катаєте?
Да.
Я думаю, так, якщо просто крутити, типу крос-кантрі, не супер щось екстремально технічне, то контакти — це плюс. Понятно, шосе, там всі оці більш спокійні дисципліни теж плюс. В МТБ, тільки якщо ви вже, мені здається, от в МТБ воно, типу, кардинально навпаки. Мовно, якщо ти профі, ти катаєш в контактах.
Але було мені цікаво попробувати. Я ось вже ж нас, пацани, троє вже точно катаються, і великі позитивні, типу, отзиви одні, я би хотів би попробувати. Цікаво.
Це цікаве відчуття.
Але ти правильно сказав, це коли ти вже контролюєш байк в польоті, тобі вже нема такого прикола, що ти падаєш як.
Ну, нема права на помилку.
Ну,
Бо виходить, що ти одне ціло з байком.
бо в польоті розстібнуться така собі.
І тут ми приходимо до самого класного питання.
Брить ноги чи ні?
Ні. Безкамерка чи камери? <laughs> Легенда заходить, починає дивитися.
Да. Ні. О, безкамерка. Вона багато що прощає.
Дивись, поки що ще навіть не спустила і не перекачана.
Вдома в гаражі десь до 10 камер. І я пам'ятаю, прикол був.
І всі пробиті.
І всі пробиті. Це той період, коли нам то розказує, якась трава розлучувалася, і вони всі шипучки розкидали. Я пам'ятаю, ви вже тут були, чи десь ми дибались. Я поїхав на машині, купив камеру, бо в мене була пробита. Я її залатав, я взяв цю запасну, <laughs> я скажу, приїхав з новою камерою, той залатаний, надів, проїхав, доїхав до центра, пробився, поміняв на нову, знов же доїхав до спота, і знов же я пробився.
Це ж так просто, просто 5 хвилин міняєш камеру.
І для мене то було дві камери за день, це було...
Ні, ти знаєш, як ото підсумки є, там тобі камери, коротше, <laughs> тупо 10 штук.
Ні, ну люди юзають як слайм, я цим не користувався, мені герметика з головою хватило. А є своя заморочка, є там моменти, звісно, ви коли там сталкуєтесь перші рази, то може ви трохи не розумієте, учитесь на своїх ошибках, але потім воно взагалі
Коротше, розказую, перша ошибка. Слайм в камери не можна розбавляти водою. Слайм в камерах, якщо починаєте розбавляти водою, він скачується в шарик, і цей шарик просто лишається в камері, і камера виходить, вона така розбалансована, що це реально відчувається навіть там на швидкості там, 20 км за годину.
як тенісний.
І просто тоді вже нереально їхати, бо ти їдеш отак.
<laughs> Як Snoop Dogg.
Підтанцьовуванням. Того, якщо вже готові витратитися на герметик, краще без камер. І навіть можна пробувати не готові покришки, не готовий обід. Це дешево, не треба вірити, що це там сотні баксів, щоб поміняти покришки зразу. Можна пробувати з тим, що у вас є. Бажано, щоб була покришка складна, не металевий корд, але
Мені кажеться, головне, щоб був обід під цей заточений. Камера, можливо.
в мене на гості обод не заточена, і проблема тільки в покришці, що вона дуже лайтова.
Бо в мене покри були ті швальби. Там була от іменно проблема з покрами, що вони не цей, але довго тримались, поки я не почав ісполняти.
Да. Ну, стереотип був в тому, що безкамерка — це постійно герметик на спині. А інколи це може бути, але насправді краще їхати з герметиком на спині, ніж пішки ходити.
А, та ні. Хорошо, от скільки в мене Transition? Вже другий год. До того, як я купив Transition, на цьому трекі ззаді зробили безкамерку, ні разу я туди нічого не долив, ні разу. Хоча 2 дні назад то підкачав, коли я виїжджав. А до того він тримає.
Ну, просто високо.
Можливо, покра нульцева і там обода дуже дебелі.
Ну, да, в мене теж дебелі, <laughs> я підкачую з диркою, да.
З диркою.
О!
Кольчики.
Тут написано велокаска. Ну, ми то знаємо, що це шолом, правда?
Велокаска. <laughs> Велокаска.
Так що, чи треба велокаска в місті? Ти ж, ну, ви не плануєте падати, правда?
Да?
Ти як думаєш, ти планував падати? Чи ти так просто такий поставив на паузу, такий: "Кристина, принеси каску мені, мені треба каска".
Ні. Ні, знов же вся історія. Це фортуна, навіть не фортуна, ну, фортуна, можна так, це рандом, о, простіше. Рандом, ви можете і довго кататися без шолома, у вас нічого не трапиться, а можете десь вийти, сісти там на велик, од'їхати, зацепитися за бордюр, чи що впасти, і знову ж може бути перелом. Тому кожному своє, я не, якби, не та людина, коли заставляє, агітую, але для себе я прийняв рішення, що краще бути в захисті, чим потім страдати, лікувати чи ще щось.
Агітую.
Мені, по крайній мірі, мій шолом неоднократно спасав мою голову. Жалко, плече моє не спас, коли я їхав 5 чи 7.
Ну, треба ще шолом на плече, і тут шолом.
<laughs> Що, поняв, отак, шолом.
Два шоломи такі погони.
Коли я їхав 5-7 км на годину по тротуару, і людей об'їжджав, і просто на бордюрі перецепився, упав і об асфальт, і перелом ключиці. І знову ж, я ніде не пригав нічого, просто от випадок.
І Роберт Вейде зробив заставку після цього.
<laughs> Так. Тому, знову ж, тут, як на мене, кожному своє, але я за те, щоб їздити в захист.
Коротше, якщо голова цільна, то можна їздити в шоломі.
Те ж саме, як і за ремень, як люди бувають говорять.
Да, бережіть себе, а хто не береже себе.
Я думаю, люди не чисто це маркетинг, люди придумали захист, а напевно щось траплялося, що люди дійшли до того, що краще захищати що шолом, якщо ви далі там копати коліна.
Коротше, шоломи є різної ваги, різних дизайнів, різної посадки. Треба міряти. Завжди можна знайти щось симпатичне, підходяще, яке не буде давити, воно не буде навіть там сильно пріти. За невеликі гроші, краще хоч який шолом, ніж ніякого. Звісно, ну, можна не кататися в шоломі, але тоді я не знаю, про що ми тут говоримо. Тоді пиши далі. Ці люди у лосінах, вони спортики чи вони смішні балеріни? <laughs> Ну, мабуть, да.
Це ті, що ноги бриють? Ну, знову ж, як люди до різних цих ніж відносяться людей, <laughs> гендерів, так само і велосипедисти є велика, велика кількість різних класів.
Гендерів. О, десь так само.
Від BMX до шосерів, до вообще там спортсменів, які льотають як ракети.
А насчет лосін, ну, мені візуально воно не айс. Коли чувак вдіває наверх шорти, воно ще простительно. Це як в спортзалі. Якщо зачасту люди вдівають ці ж, як вони, костюми, які тобі кров типа, ганяють, всі діла.
Ну, це якщо ти мужик, а якщо ти дівчина, то, мабуть, що не треба навпаки казати, так? Ну, щоб було все в обтягуюче.
В смысле? А, <laughs> і в юбці, чи платі. Я ж не дивлюсь, в мене дружина, катає. У мене ж поняв чорний екран, коли їде хтось.
Це під'їбав.
<laughs>
Викрутився добре. Коротше, даунхільщики теж катають в обтягнутих доволі формі, того що це дійсно на великих швидкостях впливає. Це покращує скольження, коли вони падають, тобто це захист кращий. Нічого не чіпляється за гілки, за сідло, за будь-що. Тобто хочеш бути швидшим, воно впливає, воно комфортніше, воно швидше відводить вологу від тіла.
Ну да.
Але якщо ти катаєш лайтово на стілі, то можна кататися хоч в рубашці.
Да.
Нічого в цьому немає. Абсолютно. Не треба докапуватися до людей, які катають в професійній велоформі, так само не треба докапуватися до людей, які катають в футболках трикотажних, але в трикотажні футболки точно будуть мокрі, вонючі і так далі.
Цікаво, не треба докопуватись, вони будуть вонючі.
Да, ну я просто не можу не докопуватись, в мене є своя <laughs> релігія.
Релігія <clears throat> плоской землі.
Так що просто спортивний одяг, він завжди швидше сохне, і тому це просто працює. Типу, може виглядати як звичайна футболка, той же Fox.
Да.
Є, він, типу, без оцієї, типу, сітки.
А я катаюсь і хебешки.
Але вона гарно сохне, типу, і вона приємніша.
Да, напевно. Я в тому і в тому катаюсь. Що чисте?
Так, 29 завжди швидше, ніж 27,5.
Я людина не про швидкість. Є і 29, і 27,5. Разні байки, не спорю, але в тому і в тому є якась фішка, напевно. Я сильно в цьому не заморачуюсь. Є люди, які там кілоджоулі вимірюють, і те ж саме про швидкість. Якщо ви в це упарюєтесь, я впевнений, що <laughs> вам люди скажуть, що умовно 29 швидше, тому що вона якби більше прохлатує, т.д. і т.п. А по факту 27, якщо ще й ззаді стоїть воно, якщо вас мало, то воно більш контролює, ну, більший контроль у вас відбувається.
Це тут приходять коменти на 26-х і кажуть,
А це якщо ми беремо ці нинішні стандарти. Якщо брати over-over, то да, там є фанати кожної ніші від 20, я не знаю, там 16 чи 18, які там BMX.
да, взагалі BMX 20 не читаю. Моя думка, що 29-ті це сучасно, класно, більше для крос-кантрі, а 27-ті досі живі, і підтвердження тому більшість сучасних велосипедів ендуро і навіть трейлових на 27,5 позаду і на 29-х попереду. Тому мали відповідь на всі питання.
Хоча я пам'ятаю, коли він заходить, всі хейт, всі фу, зачем це шляпа не малет?
Так само.
А потім я дивлюся на цих блогерів, які самі задрачують на цих малетах.
Коротше, це просто стандарт. Катайте на чому. Головне їздити. Фетбайк потрібен лише на сніг і пісок.
І їхня ідея була, де там в Канаді, і фішка ж, вони оттуда пішли. Напевно, була концепція того, але люди і катаються по рівних Черкасах на фетбайках, і електрофетбайках, і собі Радуються.
Я скажу так, да. <laughs> Так. Лише на сніг і пісок. Не купуйте фетбайки. Типу, от навіть у цього вже забагато для більшості умов. Але коли пісок, то класно, питань нема.
Не знаю, я 3.0 їздив, я різниці великої не відчув. Коли в мене був Pride, я помню, тільки купили той Pride Savage, взяв, думаю, все, це ж типа для піска, заїхав.
Ні, ну по піску прям дуже відчувається. Ні, ну тут там не досвідчений просто був. Ну, ми навіть з Славіком їхали, 2.8 вони, ну, навіть не мотор, але трошки простіше.
Я опирався на свій опит дитинства, коли я катався з села в село через ліс, піщані отаку фігню на своїх, я не знаю, які там був, на Орленку, і сів на... Я думав, що це буде чіт, я сяду, і мене воно просто потягне. Але прям такого не було відчуття чита. Але то не фетбайк, то був типа плюсовий велик 3.0.
Двопідвіс з'їдає всю енергію на педалі.
Ну, напевно, я людина не та, що педалірує, тому я все сильно не заморачуюсь.
Я просто на машині приїжджаю сюди, а тут спускаюся, потім піднімаюсь пішки.
Кантрі це не моє. Кантрі це не моє. А так прям далеко ми, напевно, раз з тобою то їздили, ще Вова з нами їздив. Я був вроді на підвісі. І сказати, що прям...
Ну, 100 раз їздили.
Ні, ну прям далеко ми тоді їздили.
Ну, в Єронімівку ми їздили.
Км 40 ми тоді їздили.
Ну, нормально.
То прям я великої різниці не відчув з своїми плюсовими колесами. Якби я, звісно, їздив типу аля на кантрі велику і всі був на підвіс свій, то можливо я відчув би. А так, що цей важко крутиться, що той важко крутиться, тому різниці я чисто не відчув.
Коротше, якщо крутити рік рівномірно, якщо підвіска сучасна, то нічого воно сильно не зжирає, а ті 10%, ну, типа, краще з'їжте булочку.
Не знаю, мені по фану. Десь щось хоп, дропнув, всі діла, оці всі приколи.
Чи нормально, коли скрипять гальма?
Ще МТ-200, да? <laughs> Ні-ні, Shimano.
Чи МД-200 втечуть, <laughs> скрипять це ті, що вже трошки крутіші.
Течуть. Напевно, ненормально. Не дають великої впевненості, коли ти їдеш, і вони в тебе починають підпискувати.
Це, звісно, бісячка, да.
Якщо людина не їздить по дорозі, а чисто їздить по тротуару, то, можливо, якщо нема сигналу цього, як він називається, можливо, трошки і людей пугать, і тим самим вони будуть відходити.
Да, це теж зручно, мені подобається.
Але по факту це, якби, я так розумію, технічно несправні тормози. Я забув! Сорі. Тут ще Міша ями понаривав.
Тут уже важче приїжджати став.